Для того, аби творити добро, вік не важливий. Чернівецькі пластуни організували акцію «Поділися добром з другом». Прагнуть зарадити у біді дітям вимушеним переселенцям. Як можна допомогти, розповість Юлія Задорожняк.
Ночью тоже были выстрелы из града. Я уже даже начала некоторые различать, где град, где обычно автоматы. Вот. Но больше всего шокировало то, что ночью выглянул в окно и проехал танк.
Це не дитячі спогади про рідний дім дітей вимушених переселенців. Нині більше 400 малюків, які втратили майже все через військові конфлікти й агресію окупанта, живуть у Чернівцях. Завдання місцевих жителів – забезпечити комфорт та тепло малюкам, впевнений організатор акції «Пластун» Андрій Федоренко.
Треба ж допомогти діткам, тому що коли вони приїжджали сюди, вони залишили речі, дуже багато речей. І зараз, як я вже сказав, похолодання, слід підготуватися до зими, бо зима холодна.
Не лише одяг, який зігріє, а й речі, якими тішитиметься кожна дитина. Ось що збирають організатори акції.
Я залучаю людей, щоб не тільки одяг, а й іграшки, хто може книжки, які вже не читають, але цікаві, можуть бути цікаві діткам.
Ці малюки, які пережили не дитячий страх і втрату рідного дому, справжні українські супергерої. Комікс під такою назвою від буковинського видавництва «Букрек» уже чекає на свого нового володаря. Також чернівчани передають теплий одяг, книги та інші речі, які зроблять дітей щасливішими.
Ці люди є дуже добрі. Коли я з ними зустрічався, я відчував їхню доброту. І мені було приємно, що в нас в Чернівцях є небайдужі люди, які долучаються до цієї акції.
10 грудня пластуни завершать збір необхідних речей, а 11-го передадуть їх волонтерам. Про все звітують у мережі Facebook. Тому встигнути допомогти дітям може кожен. Подробиці за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Чим більше робиш добро іншим людям, то тобі це потім віддячиться, бо не знати, що з тобою завтра станеться.
Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.